Погину я в чужім краю.
Ранок, п'яте грудня. На Майдані Незалежності у Рівному прощаються із загиблим солдатом Максимом Лугініним.
Раба Божого невинно убієнного.
Максим Лугінін народився у місті Мелітополь Запорізької області. Закінчив тамтешню школу, а згодом залізничний технікум. У дві тисячі десятому році чоловік одружився і переїхав до Рівного. Працював на меблевому виробництві.
Це моєї хрещениці чоловік. Я була у них на весіллі, вони познайомилися, він дуже любив її, він дуже добре ставився до її батьків, він доглянув до останньої хвилини її маму, його батька, вони поховали один за одним. І він їх доглядав, він просто їх доглядав. Він працював віддалено за комп'ютером, але їх доглядав.
До війська Максима Лугініна мобілізували у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. шістнадцятого листопада під час виконання бойового завдання у Харківській області сорокап'ятирічний солдат загинув. У нього залишилися дружина та донька. Поховали військового на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.